Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні п'ятниця, останній робочий день тижня, 25 квітня. Про основні місцеві події цього дня вам розповідають журналісти інформаційної програми "Чернівецький репортер". На початку випуску коротко про основне. Сесію міської ради зірвали популісти та прогульщики. В цьому на брифінгу запевнив журналістів секретар ради Ярослав Кушнірик. Що може зробити громада для вирішення проблеми наркоманії, обговорювали на круглому столі, який провів Чернівецький прес-клуб «Реформ». На Садгірському кладовищі провели спільну толоку. Сесію міської ради зірвали популісти та прогульщики. В цьому на брифінгу запевнив журналістів секретар ради Ярослав Кушнірик. За словами чиновника, колишні представники провладної більшості незадоволені станом речей в місті та неможливістю і далі лобіювати власні шкурні інтереси. Також Кушнірик вважає, що четвергова сесія стала початком передвиборчої кампанії, і депутати бажають піаритися, а не працювати. Про відлуння зірваної сесії та кабінетні скандали в нашому сюжеті.
Ярослав Кушнірик переконаний, що пленарне засідання зривали ті депутати, які хочуть піаритися напередодні виборів мера, а також обранці, які мають велику заборгованість за землю.
Посипалися звинувачення, що сесія перший раз за історію декого, що виключно земельні питання. Це, мабуть, ні той, хто виголошував, ні той, хто писав текст промови, навіть не захотіли подивитися сам порядок денний, подивитися, що крім земельних питань є іще важливі питання.
Посадовець не розуміє причини незадоволення окремих обранців. Каже, в кожного депутата чи фракції є можливість вносити свої пропозиції в порядок денний. А те, що відбулося вчора, за словами Кушнірика, зміщення акцентів та бажання окремих депутатських груп уникнути відповідальності.
Гравці вчорашнього спектаклю. Хтось вже балотується, йому це потрібно. Хтось дуже незадоволений, що його шкурняк не пройде на сесії, і він про це знав. І тому він ображений іде.
Секретар міськради висловив сподівання, що в понеділок перервану сесію все ж продовжать та ухвалять всі необхідні для міста питання. Вже вкотре чиновник гарантував збереження соціальних проїзних, принаймні до кінця червня. А тих, хто намагається спекулювати на даній темі, закликав не дестабілізовувати ситуацію. Однак один із активних втікачів з четвергового пленарного засідання Володимир Бишлей спробував брифінг для журналістів перетворити на сесійні баталії та вияснити в Кушнірика долю соціальних квитків.
Не втікайте, що ви боїтеся?
Так ідемо туди?
Шановний Ярослав Денисович, ми всі прекрасно розуміємо, що ви повторяєте слова вашого боса Федорука і Каспрука. Боїтеся втратити своє крісло секретаря?
Ідемо в кабінет, ідемо.
Чому ви проти цих соціальних проїзних квитків?
Я запрошую, я за соціальні практики.
Чому ви? Тому що вам не подобається прізвище Михайлишин?
Покажіть, Володимир.
Словесна перепалка завершилася нічим. Кушнірик закликав Бишлея прийти в понеділок на сесію та працювати на громаду, а не на окремі політичні угрупування. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
На Сторожинеччині від озброєних злочинців звільнили приміщення співробітники групи швидкого реагування «Сокіл» разом із службовцями військової розвідки. Спецоперація не була реальною. Це проводилися тактико-спеціальні навчання. До заходу залучили навіть бронетехніку. Все це на власні очі бачив Олександр Хмель.
За задумом навчань у центрі міста озброєні злочинці захопили двоповерхову будівлю. Завдання спецпризначенців – звільнити її, при цьому не допустити жертв ані серед мирного населення, ані серед бійців. До будівлі під'їжджають два бронетранспортери. В одному з них правоохоронці, у іншому – військові. Розвідувальна рота аеромобільної бригади військової частини А-2582.
Если уже преступники применили оружие и захватили здание, то не первоочередная задача зайти через двери, то есть осуществляется пролом в здании и вперед. Значит, почему? Окна двери могут быть заминированы. Значит, поэтому группа подтягивается вплотную. Вначале взрыв. Для чего? Во-первых, если получится, двери сорвет. Если не получится, сдетонируют взрывные устройства, которые могут быть заложены в двери.
Паралельно із відкриттям дверей за допомогою БТРа бійці «Соколу» організували вибух. Силове проникнення у захоплене приміщення є наступним пунктом спецоперації.
Чисто! Крест справа чисто! Готов? Нет. Работаю!
Далі огляд приміщення та звільнення. За кожним кроком бійців групи швидкого реагування «Сокіл» стежить начальник УБОЗу. Після всього ставить оцінку.
Є, звичайно, шероховатості, і ми їх під час наступних занять ми їх будемо зглажувати, відпрацьовувати. Але я думаю, що на оцінку добре з плюсом сьогодні спрацювали як і бійці «Соколу», так і бійці аеромобільної бригади.
Після відпрацювання ситуації бійці «Соколу» показали військовим, як правильно підходити зі зброєю в руках до приміщення з бокової частини та здійснювати силове проникнення.
Як показує практика зараз ведення дій спільно з підрозділами МВС.
Тобто армійські підрозділи діють спільно. І потрібно нам злагоджені дії, тобто, щоб ми знали їхню тактику дій, так само, щоб вони знали нашу тактику і специфіку роботи. Специфіка дій відрізняється в тому, що ми більше готуємося на дії в лісистій пересіченій місцевості. В них більше специфіка йде на ведення дій в городській міст, ну, в районах міст, сіл, тобто в застройках.
Одним з етапів своєї тактики дії військові показали пости спостереження. Їх не видно, бо вони в землі. Усе добре замасковано.
По ньому, навіть якщо пройде людина, то вона не повинна зрозуміти, що тут під низом щось знаходиться. Тут, звісно, перекриття трошки, я говорю, за браком часу не зробили таке. Тобто робиться перекриття з бревен, потім пленка і перекриття землі 30-50 см зверху. Маскирується смотрова щель, як правило, під місцеві предмети, тобто під пень. От тут у нас муравейників багато, ми маскирували під холми, під муравейники. Тобто тут знаходиться или трубою, з допомогою труби розвідчика, или зрительно наблюдає в своєму заданому секторі, веде спостереження.
На таких постах встановлюють місця для відпочинку. Можуть при потребі облаштувати і пічку для обігріву. Перебувати на цих постах розвідники можуть до 3 тижнів. Завершальним етапом навчань стала демонстрація соколятами уміння стрільби у кількох положеннях та за різними тактиками. Олександр Хмель, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Останні кілька місяців в Україні триває фінансова паніка. І з тих пір, коли Національний банк України відпустив курси валют у вільне плавання, вони змінюються не щодня, а щогодини. Як працюють банки нині? Чи варто класти гроші на депозит або брати кредити? Якщо так, то в якій валюті? Продовження теми в нашому наступному відеосюжеті.
У банках зізнаються, що, незважаючи на стрибок курсу, паніки все ж не сталося, і українці вкрай рідко зверталися з наміром достроково розірвати договори. Вкладники прийшли до розуміння, що вони вже і так втратили на депозитах близько 10% через ситуацію з курсом валют. І якщо зараз, не витримавши напруги ситуації, розірвати депозитний договір, то до цих втрат додадуться ще й втрачені відсотки.
Финансисты советуют в такие тяжелые времена, когда скачок доллара, не трогать гривневые депозиты, а ждать лучших времен.
У цей же час намітилась інша тенденція. Якщо раніше після закінчення терміну дії депозитного договору багато хто не поспішав звертатися за грошима і договор автоматично пролонговувався, то тепер вкладники намагаються зняти кошти чітко день в день.
Тепер потрібно більше уваги приділяти переконанню клієнта в надійності співпраці з банком, в необхідності співпраці з банком і в тому, що співпраця з банком приносить все ж таки позитивні результати як для фізичних осіб, так і для юридичних осіб на сьогоднішній день.
Намагаючись уникнути відтоку клієнтів, вітчизняні банки підняли ставки. Сьогодні середні ставки по валютних вкладах становлять близько 10% річних, по гривневих – 22-23%. Тобто при існуючих прогнозах курсу гривня, як і раніше, є більш привабливою валютою для вкладу. Можна і зовсім відкрити мультивалютний депозит. Так ви зможете уникнути істотних втрат від валютних коливань. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Наркоманами не народжуються, ними стають. І окрім хворобливої залежності та шкоди для здоров'я, ці люди несуть небезпеку соціуму своїми не завжди адекватними діями. Що може зробити громада для вирішення проблеми наркоманії, обговорювали на круглому столі, який провів Чернівецький прес-клуб «Реформ».
На круглому столі зібралися представники організацій, які сприяють вирішенню дотичних до наркоманії питань.
Наші зусилля повинні бути направлені на те, якраз, щоб дитина не була втягнута в наркоманію, щоб вона не мала вже потягу до вживання наркотиків, відповідно, і похідних шкідливих наслідків, які до цього ведуть.
Молодь не можна залишати наодинці з проблемними питаннями. У місті діють чимало громадських організацій, які надають анонімну психологічну, медичну або юридичну допомогу тим, хто її потребує. Повний перелік цих організацій можна знайти в спеціальних довідниках, які надрукували організації, що сприяють вирішенню проблем наркоманії.
Никто не рождается наркоманом, наркоманами становится. И это длинный процесс, и поэтому точно так же, как идет процесс в одну сторону, он может идти и в другую сторону. И мы, конечно, видим в этих людях таких же членов общества, которые сделали просто ошибку. Знаете, есть ошибка, которую легче исправить, а есть, которую сложнее исправить. Вот будем пытаться менять жизнь.
Це є хвороба, але хвороба, яка побудована на тому, що організм має залежність, узалежнення. І сам організм не здатний позбутися цього узалежнення, тому це і є хвороба. Тобто потрібна допомога лікувальна, і терапевтична, і психологічна, тому що компоненти залежності різні, і психологічна, і соціальна, і медична залежність, воно все охоплює. Тому от в цих напрямках потрібна лікувальна допомога.
Усіх наркоманів фахівці умовно поділяють на дві категорії – ті, хто системно вживає наркотики, і ті, хто тільки пробує. Дуже важливо не допустити переходу від одного стану в інший, адже дорослого наркомана набагато легше вилікувати, ніж підлітка. Вживання психотропних засобів з юного віку призводить до невідворотніх змін в органах, що ростуть і розвиваються. Потім вони просто не зможуть повноцінно функціонувати. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Допомога від стратегічних партнерів. Сполучені Штати виступають проти агресії Росії та дестабілізації на сході і півдні України. Це підтвердили представники Конгресу США на чолі з головою Комітету у закордонних справах Палати представників Едом Ройсом.
З делегацією зустрілась Юлія Тимошенко. Вона наголосила, Росія не пробачила нашу революцію. Агресія, яку сьогодні чинить Володимир Путін, це відповідь на прагнення українців до демократії і свободи. Конгресмен Еліот Енгель зазначив, дії Путіна неприпустимі. Суверенітет і територіальна цілісність України заслуговують на повагу, і їх потрібно зберегти за будь-яку ціну.
Сегодня Украина находится в очень сложном экономической и социальной ситуации. Нарастают протестные настроения в регионах. Под угрозу поставлена территориальная целостность государства. Особо критическое положение дел сложилось на юге и востоке страны, в первую очередь на Донбассе, являющемся промышленным сердцем Украины.
Спілкування потрібне і всередині країни. Юлія Тимошенко передала блокувальникам Донецької облдержадміністрації та Луганської СБУ протокол про взаєморозуміння, в якому враховані вимоги протестувальників.
Выполнение государством взятых на себя социальных и правовых гарантий, децентрализации власти, обеспечение финансовой самостоятельности регионов, консолидации страны перед лицом внутренних и внешних угроз.
Підписання цього документу дозволить знайти компроміси, звільнити державні будівлі. Адже за протоколом народні обранці зобов'язуються внести та проголосувати закон про підвищення статусу російської мови як регіональної, але при цьому єдиною державною мовою залишити українську, а також провести децентралізацію влади, у тому числі шляхом забезпечення місцевих громад фінансовою самостійністю.
День цивільного захисту, або як робити все чітко, правильно і злагоджено. У Чернівецькій загальноосвітній школі номер 6 відбувся обласний практичний семінар «Показовий день цивільного захисту». Його провели з метою навчання правилам безпеки керівників навчальних закладів області, осіб, відповідальних за цивільний захист районних відділів освіти і науки та учнів загальноосвітніх шкіл. До проведення заходу залучили рятівників, медиків, правоохоронців та освітян. Генрієта Беух розкаже детальніше.
Отак рятувальник витягував з задимленого приміщення школи умовного постраждалого. Рятувальники продемонстрували свої дії з ліквідації пожежі та проведенні евакуації за допомогою пожежної автодрабини. Це була одна із складових практичної частини семінару. Напередодні дирекцією школи було проведено евакуацію учнів зі школи у безпечне місце. Окрім цього, медики розповіли дітлахам, як надавати потерпілим першу домедичну допомогу. Діти все засвоїли, а для чернівецького репортера розповіли.
Коли станеться пожежа, треба спочатку прийти, взяти якусь вологу тряпочку, ганчірку, намочити її водою, потім зігнутися, а прикласти до роту, щоб потім приповзти до дверей і вийти з приміщення. І ні в якому разі не треба відкривати вікна, тому що дим буде ще більше кисню і вогонь ще буде більше спалахувати.
Враховуючи те, що школа номер 6 розташована поблизу міського озера, а сонячна і тепла погода спонукає до купання у водоймах, учасникам семінару було продемонстровано, як діяти у разі виникнення нещасного випадку на воді. Для цього рятувальники Чернівецької міської рятувальної служби на воді показали засоби порятунку людини, яка тоне, а також як правильно надати першу медичну допомогу.
Ліва рука на середині грудини, правою рукою обов'язково на витягнутих руках і всією масою тіла. Нажимаєте, значить, на один глибокий вдих 15-20 нажатій. Це проводите до тих пір, поки людина не починає самостійно дихати.
Школярам сподобалась така навчальна тривога. Вони запевняють, що чимало цікавого дізналися та зрозуміли. Не на камеру багато хто говорив, що найцікавішим було, власне, саме горіння будівлі школи.
Ці навчання дуже корисні для школи, для нашого життя, і щоб такі випадки не ставалися, ці навчання потрібно проводити.
Мені дуже сподобалося і, звичайно, потрібно проводити такі заходи, щоб діти більше дізналися, як надавати першу медичну допомогу.
Це потрібно, тому що кожного дня може статися надзвичайна ситуація, наприклад, загорітися школа, і потрібно почаще, щоб виконувалися такі практичні заклади.
Це корисно було дізнатися дітям, що потрібно робити у надзвичайних ситуаціях.
Проведення таких заходів для Чернівецької області вже стали традиційними. Такі семінари проводять як і для керівного складу навчальних закладів області, так і для їх учнів. Завдяки цьому можна нагадати людям правила безпеки та навчити їх, як діяти у випадку виникнення надзвичайної події.
День цивільного захисту проводиться два рази на рік по тижню, два рази на рік проводиться в всіх навчальних закладах. Це проводився семінар для керівників навчальних закладів, для того, щоб вони правильно організували ці заходи у себе в навчальних закладах.
Насамкінець заходу рятувальники продемонстрували всім охочим спеціальну техніку, за допомогою якої ліквідовуються надзвичайні події різного роду. В свою чергу співробітники групи піротехнічних робіт управління ДСНС України у Чернівецькій області продемонстрували присутнім зразки вибухонебезпечних предметів часів минулих світових війн та нагадали дітям правила поводження з вибухонебезпечними предметами. Генрієта Беух, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На Садгірському кладовищі провели спільну толоку. Люди прийшли, щоб прибрати могилки своїх покійних родичів. А подбати про поховання, за якими вже давно ніхто не доглядає, взялися учні шкіл номер 37 та 38. Як готуються садгірчани до провідної неділі? Далі розкаже Генрієта Беух.
Долучитися до спільної толоки на кладовищі охоче взявся семикласник Андрій. Хлопчик разом із усіма своїми друзями розчищував закинуті могилки. Власне, йому доручили носити обчищене гілля. Андрій впевнений, що такі заходи необхідні, бо ж не кожна могилка доглянута, а до померлих потрібно ставитися з повагою.
Нема родичів, а то могили вже такі у річах всяких. То треба, щоб вони чисті були, бо то пам'ять про людей.
Територія Буковини у різні часи перебувала у складі різних держав. Через це на кладовищах поховано чимало людей, родичі яких живуть далеко. До того ж є й такі могили, за якими вже давно ніхто не доглядає. Чи то через те, що родинні зв'язки обірвалися, чи то через нерозуміння необхідності догляду. Серед похованих на кладовищі в Садгорі є і люди, які прислужилися буковинській громаді.
Ця могила була занепавша, хрест похилений, ми її розчистили, вишукали кошти. І от зараз, бачите, воно в такому вигляді. Хотів би наголосити, що у румунський період було заборонено робити українські надписи. А бачите, написано Дмитро Грищук, радник і купець громади в Садигорі. Тобто люди цим пишалися.
При Українському народному домі вже кілька років діє громадський комітет по догляду за українськими історичними похованнями. Саме з нього і зініціювалося прибирання. Це не вперше, адже за кілька останніх років для жителів Садгори це стало доброю традицією. Люди пораються біля поховань рідних, учні під керівництвом вчителів біля занедбаних могил.
Тут поховані люди, які зробили багато для нашої держави, для нас, чим ми маємо гордитися, і у них немає рідних, немає кому це зробити. Так що це наш обов'язок.
Спільною роботою вже за день запланували прибрати все кладовище. Школярі охочі до роботи, тим паче, що багато хто розуміє її необхідність. Олександр, попрацювавши разом із однокласниками, розповів, що постійно доглядає і за могилками рідних.
Ходжу до своїх покійних бабусів, дідусів прибирати, щоб там було чисто, гарно, щоб Не було так стидно. Ну, треба, щоб було чисто біля своїх покійних родичів.
Генрієта Беух, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
А в Чернівцях відбулося побачення з Мері Кей. Цього дня компанія Мері Кей приїхала, щоб зустрітися з жінками міста Чернівці та області. Під час зустрічі всі бажаючі мали змогу ближче познайомитися із продукцією компанії, а також зробити експрес-макіяж. Деталі заходу дивіться в нашому наступному сюжеті.
Компанія Mary Kay зібрала в Муздрамтеатрі кілька сотень гостей, бажаючих дізнатись більше про багаторічну історію, якісну продукцію та бізнес-можливості, які пропонує компанія. Для незалежного консультанта з краси компанії Mary Kay Україна Лімітед Нелі Гузик вже протягом 13 років Mary Kay дає стабільний заробіток. Пані Неля розповідає, що з першого дотику закохалась в продукцію компанії.
Компания на самом деле дает огромные возможности в заработке, в росте. Тысячу, миллион, можно сказать, женщин находят себя в этой компании, развиваются, улучшают себя. Не в плане только вот материальном, а вообще. Больше процент женщин приходят с проблемной кожей, но и улучшают свою кожу, лечат свою кожу в нашей компании. Качество высокое, очень высокое качество продукции. Ну, я не встречала еще женщин, которые бы не влюбились в нашу косметику.
Також кожна гостя вечора могла зробити експрес-макіяж. Інна Мельничук, незалежний консультант з краси компанії Mary Kay Україна Лімітед, цього дня навчала всіх бажаючих правильно наносити косметику. Самій же Інні Mary Kay допомогла побороти проблеми зі шкірою і зробити життя якісно кращим.
Компанія нас навчає, підтримує і взагалі я навчилася компанії Mary Kay і візажу, і макіяжу, і догляд за обличчям, і доглядом за життям. Чому? Тому що це єдина компанія, яка мені дала спосіб життя в кращу сторону.
Головною метою заходу було познайомити гостей з косметикою та можливостями ведення власного бізнесу з компанією Mary Kay.
Я є консультантом Mary Kay, займаюся цим, ну, ще навіть немає року, доволі пару місяців. Якщо сказати про саму цю продукцію, мені вона доволі до вподоби, тому що за свій період часу я спробувала б дуже багато інших різних навіть кремів для по догляду до шкіри. І саме Mary Kay, воно мені підійшло під тип шкіри, я змогла вибрати саме те, що мені підходить. І на протязі вже навіть декількох ну, тижнів я побачила доволі великі зміни.
Mary Kay, ну,
Сам, ну, дуже хороша компанія, дуже хороша косметика і робить життя яскравішим. Я зараз тільки консультант, так що будемо рухатись вперед.
Я сьогодні вперше прийшла подивитись. Ну, я знайома з фірмою Mary Kay. Дуже полюбляю парфуми від неї, дуже, дуже вишукані. Хотіла сьогодні подивитись щось нове для себе. Просто зацікавлена була цим.
Для всіх тих, хто завітав до муздрамтеатру на побачення з Мері Кей, відбулось знайомство з історією компанії та її досягненнями. Також на гостей чекало багато сюрпризів, подарунків, нових знайомств та цікавої інформації. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І насамкінець про новини спорту. За кілька тижнів до завершення хокейного сезону команда «Чернівці Кінгс» підбила підсумки. Протягом року наші хокеїсти взяли участь у кількох турнірах, причому посіли там перші місця. Президент команди Ігор Кірєєв розповів про те, як грали та з якими труднощами довелося у цьому сезоні зіткнутися. А також відкрив секрет назви самої команди. Подробиці дивіться далі.
Раніше вони були пінгвінами, тепер стали королями. Незмінним залишилося лише місто Чернівці. Перейменувати хокейну команду «Чернівецькі пінгвіни», розповідає президент, на королів вирішив не випадково. У спорті, зокрема в карате, пінгвінами називають тих, хто не може нічого добитися. Одним словом, невдахи. Улюбленою командою Кірєєва є Лос-Анджелес Кінгс, звідси і з'явилося Чернівці Кінгс.
Я считаю, что хоккей у нас на Буковине как бы немного идет так волнообразным периодом. То он развивается, то он немножко затухает. Но я считаю, что это зависит от тех событий, которые на сегодняшний день у нас в стране происходят.
До завершення сезону ще кілька тижнів. А загалом же в команди гарні результати. Влітку у складі збірної любительської хокейної ліги наші хлопці стали першими на турнірі «Кубок мусонів», який відбувся у Криму.
Залишається тут шайба в зоні чернівецької команди. Декілька разів різниці у дві шайби вигравали Гайдамаки Вінницькі, але в результаті на останніх
Далі були виступи в хокейній регіональній лізі. Усі домашні ігри королі виграли, на них чекають ще два останні домашні матчі, після чого вже почнуться виїзні.
секундах вирвала перемогу команда з Москви.
Виграли королі і різдвяний турнір, який організували в Чернівцях уперше.
Не вдається зараз.
Наша команда «Черновцы Кингс» приняла приглашение в Винницу на Кубок Вильных Гайдамаков, в котором мы также неплохо выступили, взяли кубок, малый кубок малого финала. Мы приняли участие в очень малочисленном составе, то есть у нас было всего 7 игровых игроков. Для большого игрового поля, которое находится в Виннице, ну, стандартная площадка размером 60 на 30, довольно-таки сложно нам было.
У новому сезоні будуть нові змагання. На один із турнірів дехто із чернівецьких хокеїстів вже отримав запрошення.
Мне и некоторым игрокам нашего клуба поступило предложение принять участие в чемпионате мира Среди любителей, который будет проходить в России, в городе Сочи, на тех олимпийских объектах, на которых проходила Олимпиада 2014. Если будем принимать участие, то, наверное, не в составе, к сожалению, сборной Украины, как в прошлом году, которую я возглавлял, а, вероятно, в составе спортивного клуба «Платина», это город Кишинев.
Найближчим часом, запевняє президент команди, її склад омолодиться. З появою нових молодих гравців очікує і на покращення результатів. Олександр Хмель, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Насамкінець випуску нагадаю вам, що завтра на вас чекає підсумковий випуск. Я ж бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. До завтра.